З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, Ти вірний мій друг і порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити, радий бути з вами цього вечора. Нехай Всевишній Бог вас благословляє і допомагає вам, де б ви сьогодні не знаходилися. Радий вітати всіх, хто приєднався до нас особисто, хто є з нами. Галина Антощук, Світлана Бекір, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк. Друзі, всіх вас радий бачити, вітати. Брат Василь Козак з нами, брат Андрій Олексійчук, брат Олег Гот, слава Богу, друзі, Маша Іванчук. Радий вас всіх бачити, друзі, радий, що ви Марія Карвацька, Галина Антощук, Слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас. І ми можемо, Люда Мелемуха, ми можемо разом з вами читати Слово Боже. Галина Темченко. Всіх вас, друзі, щиро вітаю, радий вас бачити у нас а сьогодні вже вівторок. Вівторок, так. Ми читаємо цього тижня послання до Солунян, апостола Павла, чудове послання. Ми говорили з вами вчора трішечки, що таке Фесалоніки, Салоніки, так, по-різному, як хто їх називає. Але давайте перед тим, як перейти так, до безпосередньо читання нашого Слова Божого, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами. Так і, звичайно, пишіть, пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо молитися за вас, будемо згадувати в наших молитвах. Давайте зараз разом помолимося. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за те, що Ти, Господи, є з нами, дякуємо Тобі за всі благословення, які Ти посилаєш на нас і на нашу державу, Господи. Ти бачиш, як сьогодні непросто стояти всім, хто там в Україні, Господь, ми просимо Тебе, допоможи. Підкріпи і даруй силу нам стояти до кінця, Господь, Ти наша надія, Ти наша сила, ми надіємося тільки на Тебе. І знаємо, що Ти єдиний, хто може змінити ті всі страшні події, які відбуваються в нашій державі. Благослови, Боже, нас всіх, щоб ми все залишалися з Тобою. Не взираючи ні на що, Господь, щоб ми все були з Тобою, Господи. Просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам всім і тим, хто сьогодні знаходиться в Україні. Так, говорили ми з вами вчора про Салоніки, я розказував про те, що це є одне з найбільших міст Європи, так, розказував про те, що там дійсно було таке велике ідолопоклонство, і місто відігравало дуже важливу роль. Тобто місто було такою столицею на північній частині Греції, тобто це була частина Македонії, так, тобто це було таке доволі таке значне місто, доволі таке значне місто. Аж якщо ви уважно подивитесь, то воно було набагато сильніше, чим сьогодні, наприклад, чим, чим Афіни в той час. Так? Тобто Афіни не мали такого значення, так, яке мало значення оце місто Солоні, Солуняни, так, Салоніки, де жили оці люди, які прийняли Слово Боже, так, які слухали те, що каже, каже їм апостол Павло. Ну, апостол Павло був не сам. Ми читали з вами, говорили про те, що там був і Тимофій, там був і Силуан, і вони разом провели там таку чудову роботу, так, разом з Духом Святим. Господь їм допоміг, допоміг їм побудувати там церкву. І ми з вами читали вступ, так, і далі йде такі чудові настанови, які апостол Павло дає самим солунянам, так, в тому місті, як жити, як, як рухатися далі. Давайте будемо читати з вами з четвертого, четвертий розділ. Це є у нас перше послання апостола Павла до Солунян, давайте четвертий розділ. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитись вам та догоджувати Богові.
Як ви і поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Догоджати Богові, як слова мають надто важливе значення сьогодні, друзі, тому що е, люди не дуже сильно хочуть догоджати Богові. Люди розказують про те, що Бог багато для нас зробив, Бог багато догодив нам, але дуже часто так стається, що люди не хочуть догоджати Богові. Так ось, справа не в тому, чи виконуємо ми закон, чи живемо ми по ділах, так як дуже часто сьогодні е, є різних сперечань на цю тему. Ми повинні з вами догоджати Господу Богу. Якщо ми любимо Господа Бога, якщо ми ходимо з Ним, ми повинні йому догоджати. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглися від розпусти. Людина має освячення, має це на увазі, людина має бути відділена від цього світу, і людина має, по ній має бути видно, що вона з Господом Богом. Так? Щоб кожен із вас умів тримати начиння своєї святості й честі, а не пристрасній похоті, як і ті погани, що Бога не знають. Щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як перше казали ми вам, так засвідчили, бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав свого Духа Святого. Бажання допомагати людям, бажання людям якось допомогти, знаєте, в цьому житті, підказати, так, цього всього. Це є один такий з важливих признаків того, коли бачиш, що людина християнин. Та я пам'ятаю за своє життя людей, які <clears throat> свідчили мені саме більше, з чим кидаються в очі люди, це ті, коли ти бачиш, що людина справді відкрита, вона хоче допомогти, щось підказує, говорить. Цього зараз теж, на жаль, мало, але ми повинні до цього йти, ми повинні до цього намагатися е, прийти. Та, знову ж таки, в жодному разі е, не якось відокремлюватися від цього всього, так, а намагатися бути з людьми, намагатися їм допомагати. І це дуже гарне слова, що він каже, якщо ви відкидаєте, то не думайте, що відкидаєте людей, ви відкидаєте ще й також Духа Святого. Так. А про братолюбство, <clears throat> дев'ятий вірш. Немає потреби писати до вас, бо самі, самі ви від Бога навчені любити один одного. Бо чините те всім братам у всій Македонії, благаємо ж, браття, ми вас, щоб у цьому ще більше ви зростали. І пильно дбали життя, спокійно займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказуємо. Це заробляти своїми руками. Дуже часто також на сьогодні у нас такі, знаєте, людина дуже гарно розуміється, нібито в писанні, так, але от заробляти своїми руками не дуже хоче, так, або не дуже розуміє, як заробляти, або не дуже хоче праведно заробляти, як тут написано, так? Займатися своїми справами, заробляти своїми руками. Дуже часто ми відносимося з вами, нібито ми християни, так, але в нас є такі прогалини, ми не знаємо, як відноситися до роботи, як відноситися до своїх справ, як відноситися до різних своїх інших таких так, обов'язків. На жаль, це теж є присутнім в нашому християнському житті. Так. І пильно дбали жити спокійно, так це ми вже читали, щоб ви перед чужими пристойно поводилися, і щоб ні від кого не належали. Так, не залежали, теж такі слова, які а, дуже важливі. Тринадцятий вірш. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Так, і тут це, це такий о, о, відрізок, так, він розказує про покійних. І тут дуже цікаво, так, він говорить про те, що ви не сумували інші, які надії не мають. Ви знаєте, люди, які без Бога, люди, які не живуть з Богом, а коли вони когось втрачають, це справді виглядає дуже безнадійно. Я теж неодноразово бачив, так, коли це все відбувалося, так, люди виглядають дуже, дуже, це дуже страшне таке видовище, так, і е, апостол Павло це теж бачив в якійсь мірі, і тут він підкреслює, так, і мені, наприклад, це дуже знайомо, так, коли він каже, щоб ви не відали про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Так. Коли б ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба і перше воскреснуть умерлі у Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, е, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Так? Людина, яка з Богом, і людина, яка без Бога, е, це дві, дві різних надії, так, і дві, два, два різних бачення кінця. Так. Е, я також бачив недавно, що е, десь, може, рік тому такий дуже відомий Тім Келлер помирав, і дуже цікаво було, він пастор був такий дуже відомий, хороший теолог, так, і просто було видно, як людина дійсно має надію на Бога, так, людина дійсно з Богом. Так. І як би йому не було важко, але видно, що людина має надію і вона зовсім все по-іншому веде, і навпаки, та людина, яка без, не, не надіється на Бога, та, можливо, не знає Бога, вона зовсім по-іншому себе веде, так, вона дратується, вона, можливо, ну, зовсім себе, це зовсім інша, інша, інша така, знаєте, модель поведінки. Так? А про ті часи, оце п'ятий розділ, та, п'ятий розділ, давайте трішечки з вами почнемо. Так, оці слова, вони дуже відомі. До речі, послання до Солунян якраз саме цим і відомо, так, цими словами і цим історією про те, що буде в кінці, про Антихриста, ми з вами про це говорили. Чому ми читаємо це послання? Так, давайте трішечки почнемо п'ятий розділ, а завтра з вами вже його детальніше розберемо. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній, як злодій вночі. Прийде, це що означає, ну, це буде абсолютно неочікувано. Так.
Для, для, ін-, для одних, так, а і для інших, можливо, буде очікувано, але ми маємо зрозуміти, що а, з однієї сторони ми знаємо, так, що Ісус Христос прийде, і оця надія, це чекання, коли Він прийде, вона почалася зразу після того, як Він пішов, це дві тисячі років. Так. А, є такий навіть вислів, знаєте, в, в англійській, в англійській теології, так, в англійській мові, що вже, але ще ні. Так. Тобто вже Ісус буде, але ще ні. Тобто ми не знаємо, коли Він прийде, тому що сам тільки Господь знає, коли прийде Ісус Христос, але от ця, написано, що це все буде дуже-дуже так, якби, так несподівано. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Так. Люди, люди будуть думати, що вони щось контролюють, так, а людство, суспільство е, буде думати, що воно чогось досягнуло, що воно щось знає, що воно може чимось управляти, так, от тоді це все валиться, так, і ви, якщо уважно за, за, замітити, та зауважити, можливо, так подивитися по історії, то так все й було, так, всі були оці такі чорні лебеді, щось таке несподіване, щось, що таке приходило вночі, як злодій, так, і змінювало хід історії, змінювало хід історії. Так само і сьогодні я вірю, що і з Україною відбудеться щось таке, що змінить хід історії, так, і ми з вами зможемо жити в мирі, так, в Україні настане мир. Друзі, я вам всім дуже дякую за сьогоднішній вечір. Так, завтра ми з вами продовжимо читати п'ятий розділ. Дуже радий був вас всіх бачити. Дуже радий, що ви є з нами, що ви підключилися до нас. І до зустрічі завтра. Завтра зустрічаємося з вами для того, щоб продовжити розглядати писання до послання апостола Павла до Солунян.
Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і, і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія. Веди всіх нас, дай нам в серця, надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти Кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серця, надія, надія, надія. І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам в серця, надія, надія, надія.